Вже чотири роки на базі Прилуцького ліцею номер дев'ять успішно функціонує ресурсна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Цей важливий крок став можливим завдяки фінансуванню, отриманому за рахунок державної субвенції. Спеціалізований простір для надання якісної освіти дітям, що потребують індивідуального підходу, на сьогодні один з пріоритетних напрямків української системи освіти. У Прилуках такі кімнати мають ще три заклади освіти – це ліцеї номер один та п'ять і гімназія номер десять. А от ліцей номер дев'ять став першою школою, в якій відкрили спеціалізований простір.
Сучасно, дуже багато всього можна використати абсолютно. Задумка така у нас виникла дуже давно, відтоді, коли почалася інклюзивна освіта в Україні. От почали приділяти дуже велику увагу, і наш навчальний заклад був перший у місті. Ми ще в дванадцятому році започаткували перший інклюзивний клас. На сьогоднішній момент у нас у закладі вже функціонує вісім інклюзивних класів, в них навчається дванадцять діток. Дітки з різними абсолютно нозологіями, але приділяється велика увага, звичайно, і корекційним заняттям. Ми тісно співпрацюємо з інклюзивно-ресурсним нашим центром, і, відповідно висновків інклюзивно-ресурсних центрів ми надаємо корекційні, корекційні заняття для таких діток. Заключаємо цивільно-правові договори із фахівцями. У нас працюють логопеди, дефектологи, корекційні педагоги.
У кімнаті встановлено сучасне обладнання та усі необхідні роздаткові матеріали для проведення як фізичних, так і психологічних занять. Це є важливою складовою гармонійного розвитку дітей з особливими потребами та відповідає вимогам інклюзивної освіти.
В цій кімнаті, в принципі, є все необхідне для того, щоб відбувалися корекційні заняття. Ця кімната розділена на спеціальні осередки. От соціалізація дітей, ви бачите, є мікрохвильовка, електрочайник, тобто набір посуду. Дитинка сама може собі бутерброди зготувати, чай нагріть, допомогти, пригостити. І ось уже фахівці або групові форми занять такі, вони один одного припрошують, допомагають, накривають стіл, вивчають якісь слова, поради, ну, дякую. Тобто повністю все те, що повинна знати дитинка. Далі у нас є такі відпочинкові, це басейн для релаксу, є такі зручні місця, займають діти, все є для проведення лікувальної фізкультури, це і сенсорні доріжки, і велотренажер.
На сьогоднішній день у Прилуцькому ліцеї номер дев'ять навчається дванадцять дітей з особливими освітніми потребами. Для них ресурсна кімната – це простір для розвитку соціальних навичок та підтримки їх психологічного комфорту.
Взагалі діти працюють у класах. І на це держава звернула увагу, і, в принципі, це правильний крок, тому що діти соціалізуються. Діти повністю не відчувають, що для них... Ми знаємо, що це діти з особливими освітніми потребами, але дітки в класі сприймають їх рівний рівному абсолютно, ніхто на це не реагує, не звертає уваги. Діти відчувають, ну, те саме від життя беруть, що і інші поряд з ними.
Але спеціальні програми, які модифікуються або адаптуються під цих діток в залежності від нозологій. А потім, після закінчення цих занять, є відповідні рекомендації фахівців, і кожна дитинка додатково отримує чи логопедичні заняття додаткові, чи дефектолога, чи лікувальної фізкультури, відповідно, або ритмики, і психологічна служба.
Навчальний заклад не зупиняється на досягнутому. Оновлення ресурсної кімнати триває, і вже сьогодні процес модернізації здійснюється за рахунок коштів, отриманих у рамках грантових проєктів.
Підшукуємо відповідні гранти якісь, співпрацюємо з певними організаціями, які допомагають нам фінансово. От у цьому році до цього всього обладнання ми вже виграли невеличкий грант, було таке «Врятуйте дітей», організація така, до якої ми долучилися до цієї, скажімо так, до грантової програми, і виграли невеличкий такий грант на сорок тисяч.
Також ліцей номер дев'ять завжди долучається і до різних акцій та конкурсів. Учні спільно з педагогами постійно працюють на результат, намагаються всюди займати призові місця, тим самим покращувати матеріально-технічну базу закладу.
Намагаємося все, де ми можемо. Ось зараз іде там на підтримку тварин акція, ми теж уже туди пішли. Там м'яка лапа, ми кожного року беремо участь. Якісь ігри приходять, якісь роздаткові матеріали для класів. Ми теж абсолютно, ну, в усьому в цьому беремо. У минулому році був такий шикарний проект всеукраїнський про користь молока. Ми теж подивилися, нас зацікавило. Ну, на жаль, не вийшли ми переможцями. Але, ну, місяць такої, знаєте, колективно-творчої праці, такого піднесено, скільки ми дізналися про це, про все. Це теж надихає, дає дітям, ну, розвиток відповідний, і надію, і сподівання, і на подальше. Я думаю, що будемо працювати і надалі.